На каналі Кіровоград «Тема дня» і сьогодні про захворювання на грип ми спілкуємося із головним позаштатним інфекціоністом Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Оленою Смірновою. Я вас вітаю, пані Смірнова, в нашій студії.
Добрий вечір.
Ну і спершу розпочнемо з того, що ви нам скажете, скільки всього зафіксовано на сьогодні захворювань грипу, випадків.
На сьогодні зафіксовано приблизно біля 10 випадків, саме діагностованих випадків, не клінічних випадків, а підтверджених лабораторних випадків захворювань на грип. Це грип Б, не грип А, який завжди викликає епідемії, а це грип Б, який не має такого великого розповсюдження. Але сьогодні йде хвиля підйому захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції та саме грип Б.
Скажіть, будь ласка, наскільки цей штамп досить є таким шкідливим для людини і, власне, наскільки він особливий взагалі, чи це звичайний?
Ні, нових штамів в цьому сезоні ми не очікуємо, і вакцини, які сьогодні є в продажу, якими можна вакцинуватися, вони в своєму складі мають ті штами, які вже були на території України, і нових випадків великої кількості захворівших в цьому сезоні ми не очікуємо.
Ви зафіксували штамп грипу Б, а штам того А, про який ви говорите, який найбільш розповсюджений, він теж очікується чи ні?
Ну, звичайно. Я ще раз повторюю, в складі вакцини, яка на сьогодні є зареєстрованою в Україні, входить два штами вірусу грипу А і один штам вірусу грипу Б, саме той, який ми вже діагностували на території області. А два штами грипу А ми ще не підтвердили. Але вони є в складі тієї вакцини, яку ми рекомендуємо для профілактики грипу населенню нашої області.
Тоді, коли вже почали фіксувати захворювання на грип, ще можна отримати щеплення від грипу?
Звичайно, звичайно. Щеплення проводиться весь період підйому захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Тобто протягом всього сезону.
Коли очікуєте пік захворювань на грип?
Ну, враховуючи дитячі канікули, враховуючи потепління, ми разом з Державною службою санепідстанцією очікуємо підйом захворюваності десь наприкінці листопада, в грудні місяці.
Угу.
Першу хвилю і десь в марті, як завжди, другу хвилю захворюваності.
Угу. Тобто всього приблизно дві буде хвилі?
Поки ми прогнозуємо дві.
Наскільки вони будуть масштабними?
Масштабними вони не будуть, я вже вам казала. Чому вони не будуть масштабними? Тому що ці штами, які фіксуються сьогодні на території області, вони вже мали місце, тобто населення вже пройшло проепідемічування, і тому такого високого рівня захворюваності вже не буде. Це не нові штами, це ті штами, які вже були на території України, і населення вже має до них певний імунітет.
Добре, розкажіть нам тоді, ще нагадайте, будь ласка, як зробити так, аби не захворіти на грип, окрім щеплення, які ще засоби можна використовувати?
Ну, саме головне – це щеплення, і про нього ми повинні говорити, тому що захворювання завжди легше попередити, аніж лікувати. І саме головне правило профілактики в цій ситуації – це щеплення. Лише 75% щепленого населення дають результат, і тоді ми не очікуємо епідемії або пандемії, такі, які були в 2009-2010 році. Ось. І тому, а взагалі правила профілактики, якщо, наприклад, ви захворіли і ви почуваєте себе не дуже важно, залишайтеся вдома. Не треба йти в поліклініку, треба залишатися вдома, викликати лікаря додому, тому що ми всі в силу нашого менталітету не можемо залишитись вдома, бо багато роботи, треба щось робити, але це неправильно з точки зору епідеміології. Людина повинна залишитися вдома і повинна викликати лікаря додому і лікуватися вдома до закінчення симптомів. Це перше і головне правило. А яка ще профілактика? Уникати контакту із хворою людиною, уникати місць скупчення людей і застосовувати засоби індивідуального захисту, наприклад, такі як маска. Вірус дуже нестійкий у середовищі, тому провітрювання, звичайне провітрювання приміщення, де ви знаходитесь 2-3 рази на день, це вже правило профілактики, і воно має дію. Тому що один наш великий епідеміолог сказав, що епідемії закінчуються тоді, коли відкриваються вікна, тобто весною. Так? Тому провітрювання і ультрафіолетове випромінювання – це одні з тих факторів, які дуже впливові на вірус грипу.
Пані Смірнова, якщо повернутися до щеплення, скажіть, будь ласка, на сьогодні скільки кіровоградців вже отримали щеплення від грипу? І, власне, скільки з них не мають цього робити за своїми якимось професійними обов'язками?
Ні, ну, давайте так. На сьогоднішній день, за даними статистики, в нас отримало щеплення близько 800 людей. Із них це приблизно половина медичні працівники. Інші це також особи з груп ризику, які знаходяться, наприклад, в домах-інтернатах, категорії. До категорії ризику відносяться ще працівники МНС, МВС і звичайні продавці в наших магазинах і так далі. А взагалі підлягають вакцинації дуже розширений контингент. Це і люди, які мають знижений імунний статус, хронічні захворювання, люди старше 60 років, часто хворіючі діти і так далі, і так далі. Тобто контингент, навіть вагітні, ну, особливо в третьому триместрі вагітності, коли вірус найбільш уразливий для цієї категорії жінок, вони теж підлягають вакцинації. Так що протипоказань дуже мало, дуже мало. Але ефективність велика. Чому не вакцинуватися?
Дякую вам за інформацію. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була головний позаштатний інфекціоніст Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Олена Смірнова. Залишайтесь на каналі Кіровоград.